Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам безкоштовно отримати тисячу двісті гривень за себе, а також тисячу двісті гривень за кожного запрошеного друга. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, від компанії Nordstreet ми безкоштовно отримаємо тисячу двісті гривень за себе, а також тисячу двісті гривень за кожного запрошеного друга. Для того, щоб їх забрати, вам необхідно перейти за даним посиланням та зареєструватись на сайті. Пишемо свій емейл, придумаємо пароль, ще раз пишемо пароль, ставимо галочки та нажимаємо на кнопку Register. Після чого нажимаємо на кнопку Visit My Account і нажимаємо на кнопку I Understand. І тепер на англійській мові вводимо своє е, ім'я та прізвище, е, вибираємо стать, пишемо свою дату народження і на англійській мові пишемо е, свою вулицю та номер будинку. І в розділі Tax Residence і National вибираємо Ukraine. Так, тепер ми пишемо свій номер телефону та продовжуємо. Після чого нажимаємо ось тут вгорі справа на меню і нажимаємо на кнопку Verify, My, Verify Your Email. Гортаємо вниз і нажимаємо на кнопку Resend Verification Link. Бачимо, що на нашу пошту відправили лист. Переходимо на свою пошту, шукаємо лист від Nordstreet та переходимо за посиланням. Бачимо, що ми успішно підтвердили свою пошту. Тепер знову ж таки нажимаємо на меню, нажимаємо на кнопку Start Identification, ставимо галочки, нажимаємо на кнопку Continue, нажимаємо I agree і вибираємо документ, через який ви бажаєте пройти верифікацію. Можна пройти верифікацію через паспорт, тобто через закордонний паспорт, або через ай ді-карту. Я робив верифікацію через закордонний паспорт. Після того, як ви вибрали документ, робимо фотографію свого документу і селфі свого обличчя. Ось нажимаємо на кнопку Старт та фотографуємо свій документ, після чого робимо селфі обличчя. Тепер нам необхідно трішки зачекати, доки набереться сто відсотків, тобто поки нашу інформацію успішно оброблять. Ось бачимо, наша верифікація успішно підтверджена. Тепер нажимаємо на кнопку Continue, знову ж таки в меню нажимаємо тепер уже на Complete Questions і знову ж таки нажимаємо на кнопку Complete Questions. Тут нам необхідно відповісти на простенькі запитання. Можете вибирати всі ті самі відповіді, що й в мене на фотографіях. Ось я тут швиденько їх прогорну, тут їх небагато. чотирнадцять питань. Головне, а ні, дев'ятнадцять. Головне, потрібно з сімнадцятого по дев'ятнадцяте питання на все обов'язково відповісти ні. На все обов'язково відповісти no, щоб вас успішно тут одобрили.
Тепер, після того, як ми відповіли на всі питання, ми нажимаємо на кнопку Submit, тобто підтвердити, і бачимо, що нам вискочило ось таке повідомлення Warning. Тепер ми його закриваємо і гортаємо вниз. І ставимо галочку і нажимаємо на кнопку Start to Invest. Бачимо, що у їх на сайті вказано, якщо ми інвестуємо сто євро, то ви і ваш друг отримаєте додатково по триста, по тридцять євро виводних, тобто по тисячу двісті гривень. Ось за умовами реферальної програми вам додатково дадуть тридцять євро або ж тисячу двісті гривень, якщо ви інвестуєте мінімум сто один євро в будь-яке житло. Після чого ви відразу зможете вивести як власні кошти, так і цей от бонус в тридцять євро. Далі можете запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню і заробляти на кожному запрошеному другові по тридцять євро. Запрошений вам друг також отримує безкоштовно по тисячу двісті гривень. Тепер нажимаємо на кнопку Депозит. І ось тут нам необхідно скопіювати свій I B A N і Payment Purpose, тобто ваш номер рахунку. Відповідно, ми маємо зробити SEPA переказ від ста одного євро по номеру I B A N і в розділі призначення платежу вказати свій номер рахунку, оцей от Payment Purpose. Зараз я покроково покажу, як вам все зробити і відповідно отримати безкоштовно тисячу двісті гривень, після чого вивести як власні кошти, так і цей от бонус в тридцять євро. Насамперед нам необхідно зайти в будь-який ваш банк. Приміром, я зайшов в Приватбанк, нажимаю на кнопку «Всі карти», нажимаю на кнопку «Додати», вибираю віртуальну карту, тобто інтернет-карту, і створюю інтернет-карту MasterCard в євро. І нажимаю на кнопку «Отримати карту». Після того, як я її створив, я зі своєї гривневої карти переводжу на єврову карту е, е, мінімум сто десять євро, можна трішки менше. Після чого скачую додаток Zen, ось тут є посилання. Е, після того, як я скачав додаток Zen, я заходжу в нього, е, нажимаю на Zen Personal, пишу свій номер телефону і вводжу код, який мені прийде в ес ем ес. Після чого я нажимаю на кнопку Verify Your Identity і проходжу верифікацію. Після того, як ми тут успішно пройшли верифікацію, нам необхідно на свій рахунок Zen закинути євро. Відповідно, ми нажимаємо на євро, нажимаємо на кнопку Top Up і тут пишемо сто два євро і нажимаємо знизу на кнопку Select Tab. Нажимаємо на кнопку New Card і пишемо реквізити своєї єврової карти з Приватбанку або ж іншого банку, в якому ви відповідно створили єврову карту і туди перевели кошти.
Відповідно, ми зі своєї е, єврової карти Приватбанку переводимо кошти на свій рахунок в Zen. Ось бачимо, нам успішно прийшли сто два євро на наш рахунок в Zen. Тепер ми в Zen нажимаємо на кнопку Transfer, нажимаємо на Bank Transfer, нажимаємо на плюс Add Recipient. І ось тут тепер ми на сайті Nordstreet копіюємо свій I B A N і вставляємо сюди в Zen. Після чого має появитись ось таке. І нажимаємо тепер на кнопку Continue. Тепер ми на сайті Nordstreet копіюємо свій номер рахунку, тобто Payment Purpose, і вставляємо в розділ Alias. Також First Name і Last Name. Напишіть на англійській мові своє ім'я і прізвище відповідно. Ось тут в розділі Alias, після того, як ми вставили свій номер рахунку із Nordstreet, може, можуть бути пробіли між словами. Тому я рекомендую вам видалити ці пробіли, для того, щоб ви не перевищували максимальну кількість слів в цій графі Alias, і відповідно, щоб ви змогли відправити кошти. Тепер ми підтверджуємо дану операцію, вводимо пін-код із свого Зену, який ми вказували при реєстрації. І тепер вибираємо рахунок, який ми щойно створили. Після того, як ми вибрали рахунок, який щойно створили, ми знову ж таки пишемо сто два євро і в розділі Title знову вставляємо свій номер гаманця, який ми попередньо скопіювали із Nordstreet. І нажимаємо на кнопку Send. Зверніть увагу, що тут комісія за відправлення нуль цілих одна десята євро, тому, відповідно, якщо у вас недостатньо на рахунку, ви не зможете відправити. Тому можете зменшити суму і відправити, приміром, не сто два євро, а сто один точка дев'ять десятих євро. Нажимаємо на кнопку Send, і відповідно кошти з нашого Зена списуються і приходять нам на рахунок Nordstreet. Зазвичай такий переказ триває близько трьох годин, але максимально може йти до двох днів. У мене прийшло за три години, плюс-мінус. Ось бачимо, що в мене на балансі сто два євро. Тепер я нажимаю на кнопку Invest і нажимаю на Business Loans. Тут ми вибираємо будь-яке житло, де, е, е, де найбільше відсотків вже зібрано інвестованих коштів. Ось бачимо, що в мене, приміром, вже тут зібрали сорок тисяч євро із п'ятдесяти. Е, рекомендую вам також вибрати будь-яке житло, де е, в порівнянні з іншими е, найбільше інвестицій. І нажимаємо на кнопку Invest. Тепер ми в розділі Amount пишемо сто два євро або ж суму, яка у вас є на балансі. І нажимаємо на дві галочки і на кнопку Invest.
В розділі промокод не потрібно нічого писати. І ось бачимо, що ми успішно інвестували в це житло сто два євро. За умовами реферальної програми вам та мені прийде додатково за це тридцять євро або ж тисяча двісті гривень виводних. Деяким користувачам миттєво приходить бонус відразу, як вони інвестували. Якщо ж вам миттєво не прийшов цей бонус, значить потрібно буде зачекати до дев'ятнадцятого листопада, оскільки в період з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте листопада вони виплачують абсолютно всім користувачам, які виконали умови даної акції. Ось, після того ми нажимаємо собі на баланс і нажимаємо на розділ, на розділ My Investments. Оскільки в цьому розділі ми зможемо продати власну інвестицію і відповідно вивести власні кошти і бонус тридцять євро, який нам дали. Тобто, по суті, ми закинули сюди сто два євро, а виведемо сто двадцять шість євро з урахуванням комісії. Тобто ми будемо в плюсі на тисячу гривень. Отже, заходимо в розділ My Investments. І ось бачимо житло, в яке ми інвестували кошти. Тепер гортаємо вправо і нажимаємо на кнопку Sell. У вас кнопка Sell появиться, коли житло, в яке ви інвестували, збере сто відсотків необхідних для них коштів. Нажимаємо на кнопку Sell і продаємо власну інвестицію. Я рекомендую вам тут, де я позначив стрілочкою, писати ціну в дев'яносто шість євро, оскільки буквально вчора мій підписник продав за дев'яносто шість і буквально за тринадцять хвилин його купили цю інвестицію. Я ж е, особисто чекав десь чотири години і мою інвестицію також е, успішно купили. Тому я рекомендую продавати за дев'яносто шість і менше. Якщо ж ви довго чекаєте і відповідно вашу інвестицію не купують, тоді в розділі Secondary Market ви можете зменшити трішки ціну і відповідно куплять вашу інвестицію швидше. Бачимо, що мою інвестицію успішно купили, і також мені по реферальній програмі прийшло ще плюс тридцять євро. Відповідно, в мене на балансі вже сто двадцять євро, а закидав я сто два євро. Тепер я виводжу всі, власне, всі, всі кошти, які є в мене на балансі. Для цього я нажимаю на розділ Депозит. І ось там в самому кінці буде кнопка Without. Пишемо суму, яку ми бажаємо вивести. Бачимо, що тут комісія нуль сорок дев'ять євро за вивід. І успішно додавлений наш гаманець із Зена, на який нам і виведуть кошти. Нажимаємо на кнопку Without і пишемо суму. І е, через декілька годин кошти успішно прийдуть нам на рахунок Zen. Ось бачимо, кошти мені успішно прийшли.
Тепер після того, як ми успішно отримали всі свої кошти і заробили ще плюс тридцять євро і вивели всі гроші на Zen, ми в Zen нажимаємо знизу на віртуал і копіюємо реквізити своєї карточки Zen. Після того ми заходимо в Приватбанк, нажимаємо на переказ на карту, робимо свайп вліво і ось там, де номер карти, вставляємо реквізити своєї карточки Zen і переводимо всі кошти на свою євро карточку Приватбанку. Тобто із Zen скидаємо на Приватбанк. Ось пишемо необхідну суму і нажимаємо на кнопку «Продовжити». Після чого ми підтверджуємо платіж в Zen і кошти успішно приходять нам на нашу карточку в Приватбанку. Після чого ми в Приватбанку переводимо з єврової карточки кошти на свою гривневу картку. І бачимо, що ось за сьогодні, десяте листопада дві тисячі двадцять третього року, я успішно перевів, і ось у мене на балансі п'ять тисяч двісті двадцять шість гривень. Тобто в плюсі я десь на тисячу гривень відповідно з цієї схеми. Далі ми заходимо в розділ Реферал Program. І ось бачимо, що за умовами реферальної програми, якщо ви інвестуєте сто євро в будь-яке житло, то вам додатково дадуть е, плюс тридцять євро виводних. Також за кожного запрошеного друга, який інвестує від ста євро, вам дадуть тридцять євро. І другу також дадуть тридцять євро. З моменту реєстрації у вас є тридцять днів, щоб зробити інвестиції і отримати бонус тридцять євро, тобто в тисячу двісті гривень. Хочу також зауважити, що бонусні тридцять євро за друзів вам будуть нараховуватись тільки якщо ви самі попередньо інвестували кошти. Ці кошти можна буде відразу вивести. <clears throat> Ось бачимо на скріншоті два нарахування. Це я запросив двох друзів і за кожного отримав по тридцять євро. Бачимо, що тут є різні статуси. New – це коли користувач зареєструвався по вашій реферальній ссылці. Active – це коли користувач зареєструвався, зробив інвестицію, але за нього вам ще не прийшли тридцять євро. І статус Paid – це коли вже кошти успішно зараховані вам на баланс тридцять євро. І другу, відповідно, також зараховано тридцять євро. Гроші вони нараховують кожного місяця в період з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте число. Це я говорив про ці тридцять євро за реферальною програмою. Але буває і так, що миттєво приходить нагорода відразу після інвестиції в сто євро. Рекомендую вам не продавати власну інвестицію до того моменту, поки не прийшло додатково тридцять євро. Ось в розділі Share Link ви можете скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів і відповідно заробляти на кожному запрошеному другові по тридцять євро. Причому тридцять євро отримаєте ви і тридцять євро отримає ваш друг. Запрошувати можна тільки, якщо ви самі попередньо інвестували в будь-яке житло, бо інакше, бо інакше вам не буде нараховуватись по тридцять євро. Тобто інвестували, в будь-яке житло, після чого продали власну інвестицію і запрошуєте друзів. Можна також відразу запрошувати, як тільки ви інвестували. Отже, давайте підсумуємо. Перше, ви реєструєте за моїм посиланням та проходите верифікацію. Друге, робите депозит на платформу через СЕПА переказ від ста одного євро з будь-якої закордонної карти. Можна зробити з карти Zen, Monese, Revolut, Wise, MyFin або будь-яка інша. І, відповідно, інвестуєте ці кошти в будь-яке житло, яке зібрало більше відсотків інвестицій. І вам за це додатково дадуть плюс тридцять євро виводних, тобто тисячу двісті гривень. Бонус в тридцять євро приходить в період з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте число кожного місяця. Тобто, відповідно, до дев'ятнадцятого листопада нам має прийти ці тридцять євро. Але можуть і відразу нарахувати вам тридцять євро від моменту, коли ви зробили інвестицію, тобто моментально прийти бонус. Після того, як вам прийшов бонус тридцять євро, ви продаєте власну інвестицію і виводите власні кошти, які закидали. І відповідно також виводите бонус тридцять євро. Тобто чистий ваш дохід буде тисячу гривень. Далі ми запрошуємо друзів по своєму реферальному посиланню і отримуємо по тридцять євро за кожного друга, який також інвестує від ста євро в будь-яке житло. Запрошений вами друг також отримує безкоштовно тридцять євро. Тобто запрошувати можна від того моменту, коли ви самі інвестували в будь-яке житло, бо інакше вам кошти за друзів не будуть нараховуватись. Реферальна програма діє вже другий місяць, але не має строку закінчення. Тому рекомендую вам чим швидше виконати дані умови і забрати реферальний бонус в тридцять євро за себе та е, за друзів. Ось я особисто перевірив дану схему. Е, мені кошти успішно прийшли, я успішно вивів гроші з цієї схеми, заробив плюс тисячу гривень і також на кожному запрошеному другові е, заробив е, плюс тридцять євро. І ще дев'ятнадцятого листопада мені має прийти ще з цієї схеми тридцять тисяч гривень, оскільки я запросив десь двадцять шість людей, які зробили інвестицію. Тобто ви реєструєтесь за моїм посиланням, проходите верифікацію, після чого закидаєте на цю платформу сто один євро, робите, інвестуєте в будь-яке житло і за це вам додатково дають плюс тридцять євро. Після чого ви запрошуєте друзів по своїй реферальній ссылці і за кожного запрошеного друга також отримаєте плюс тридцять євро. Інвестицію, яку ми, в яку ми інвестували, тобто житло, в яке ми інвестували, ми власну інвестицію можемо продати на їх платформі і відповідно вивести як і власні кошти, які ми інвестували, і цей бонус тридцять євро за себе та за кожного запрошеного друга. Вивід я особисто перевірив, я вже вам про це говорив. Кошти мені успішно прийшли. На тому, що я сам зробив цю схему, я заробив чистими тисячу гривень. І тепер на кожному запрошеному другові я заробляю ще плюс тридцять євро за кожного друга. Тобто ще плюс тисяча двісті гривень на кожному запрошеному другові, який, який зробить інвестиції на даній платформі. Ця акція крута, оскільки ця платформа Nordstreet, вона перевірена, вона є європейська, вони базуються в Литві.
Тому ми абсолютно нічим не ризикуємо. І таким чином ми можемо заробити легкі гроші на тому, що самі інвестуємо кошти, їх потім заберемо. І за те, що запросимо друзів на цю платформу, платформа Nordstreet, вам також за, за кожного запрошеного друга має заплатити по тридцять євро. Ця акція, як я вже говорив, десь два місяці як функціонує, діє, але вони можуть припинити цю акцію в будь-який момент, тому рекомендую якнайшвидше виконати дану схему і забрати найлегше тисячу двісті гривень за себе, а також тисячу двісті гривень за кожного запрошеного друга. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.